Ну а далі будемо говорити і про міжнародну політику, і те, що пов'язано із заявами Дональда Трампа. Адже Трамп сказав своїм помічникам, що переговори щодо України виявилися складнішими, виявляється, ніж він сподівався. Про це повідомляють уже низка видань. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зізнався своїм помічникам, що досягнення мирної угоди щодо завершення війни в Україні виявилося складнішим, ніж він сподівався. Про це пише The Wall Street Journal і зазначається, що усвідомлення того, що всі сторони залишаються далекими один від одного в ключових питаннях, суперечить твердженням американського президента про те, що він може укласти угоду протягом двадцяти чотирьох годин. Всі ми знаємо ці його дедлайни, які напередодні лунали. Так от, буду далі цитувати, що йдеться в матеріалі. Рамки мирної угоди, представлені минулого тижня, дозволять Росії зберегти більшу частину території, яку вона захопила за останнє десятиліття війни з Україною, в обмін на заморожування конфлікту в його нинішньому вигляді. Сполучені Штати юридично визнають анексію Криму Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, а Україні доведеться відмовитися від прагнення приєднатися до Організації Північно-Атлантичного договору. На чітких заяв про майбутню підтримку України з боку Сполучених Штатів у військовому плані на випадок повторного нападу Російської Федерації документ, звісно ж, не містить. Водночас можливість того, що Київ може підтримати європейські сили, залишається відкритою. Ну і крім того, ця пропозиція не накладає жодних обмежень на чисельність українських збройних сил, на чому неодноразово наполягали у Кремлі. Документ не містить чітких заяв про майбутню військову підтримку України з боку Сполучених Штатів в випадку повторного вторгнення Росії, але залишає відкритою можливість того, що інші європейські сили можуть підтримувати Київ. Документ не накладає обмежень на чисельність Збройних сил України, чого хотіла Російська Федерація. Проте українська сторона наголосила, що хоче побачити припинення вогню перед тим, як перейти до обговорення остаточної угоди. Також Київ відкинув юридичну передачу Криму і заявив, що ця угода просто дозволить Росії здійснити повторне вторгнення пізніше, якщо Сполучені Штати не пообіцяють допомогти захистити Україну навіть опосередковано. Більшість аналітиків стверджують, що нинішні умови угоди набагато вигідніші для Росії, ніж для України. А ми ж нагадаємо, що напередодні також і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп накинувся вкотре з критикою на лідера нашої країни Володимира Зеленського через його слова про те, що Україна не буде визнавати Крим російським. За словами американського лідера, ситуація в Україні критична, і Зеленський має укласти мир. Інакше він втратить усю країну через кілька років. Ну а тим часом речниця Білого дому Левіт також заявила журналістам, що Трамп розчарований і втрачає терплі... терпіння. Перепрошую, десь ми вже таке чули. Пам'ятаєте, коли говорили щодо рашистських ударів по цивільній інфраструктурі, тоді низка медіа дописували, що Трамп розчарований Путіним, що він лютує на нього. Ну, бачимо, як він продовжує лютувати на Путіна, тиснувши на Україну. Ну і вона додала, що президент Сполучених Штатів хоче бачити мир.
А Зеленський нібито рухається у неправильному напрямку. Ба більше, також одне із видань дописує, що Трамп може звинувачувати Україну у зриві переговорів і перестати поставляти допомогу. Також посилається на українських чиновників. Видання пише, що переговори повністю зайшли в глухий кут, і Трамп постійно звинувачує Зеленського в тому, що він не прийняв мирний план Сполучених Штатів Америки. Ба більше, також ЗМІ дописує, що Трамп планує заборонити благодійним організаціям фінансувати проєкти за кордоном. І, як дописують ЗМІ, постраждає в тому числі і Україна також. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче видати указ, який заборонить неприбутковим організаціям Сполучених Штатів надавати гранти за межами країни, пише The New York Post із посиланням на дані поінформованого співрозмовника. Зазначається, що указ буде спрямований на так звані організації, які підпадають під відповідний розділ Податкового кодексу Сполучених Штатів щодо звільнення від сплати податків. Якщо рішення буде реалізовано, обмеження також торкнуться і релігійних організацій, які надають гранти за кордон, а також невеликих благодійних фондів, які надають допомогу у разі війни або ж стихійних лих, як, наприклад, йдеться про благодійну організацію, яка у дві тисячі двадцять третьому році надала понад сімдесят мільйонів грантів Україні. До таких організацій також входить Червоний Хрест Сполучених Штатів, Армія порятунку і так далі, і так далі. Бачимо дійсно, які рішення приймаються у Сполучених Штатах Америки, які не є на користь не тільки Україні, так і багатьом країнам європейським. Усі ми також нещодавно обговорювали введені мита Трампом. Бачимо, що різко змінюється політика Сполучених Штатів Америки і до Європейського Союзу, до Китаю, також і до України. Ну а щодо заяв останніх Дональда Трампа і щодо результатів, так би мовити, перемовин у Лондоні, далі можемо почути і Валерія Клочка, адже він досить часто аналізує ті події, які розгортаються на міжнародній арені в себе на ютуб-каналі. Обов'язково підписуйтесь, ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки.
Головною тезою цієї заяви є те, що ніхто не примушує Україну визнавати Крим російським. А саме ця теза стала тригером скасування переговорів у Лондоні на найвищому рівні, хоча там була й українська делегація. Що, власне, пише Дональд Трамп у своїй мережі? Він говорить про те, що Зеленський на першій шпальті The Wall Street Journal вихваляється, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити, каже Дональд Трамп. Ця заява, наголошує він, дуже шкодить мирним переговорам з Росією, тому що Крим був втрачений багато років тому під егідою Барака Обами і навіть не є предметом для обговорення. Він наголошує на тому, що ніхто не говорить про Крим, ніхто не просить Зеленського визнавати Крим російською територією, але, наголошує він, якщо він, тобто Зеленський і Україна, хоче Крим повернути, чому за нього не боролися одинадцять років тому, коли його передали Росії без жодного пострілу? Ну, ми добре пам'ятаємо події дві тисячі чотирнадцятого року.
Він наголошує на тому, що в цьому районі також розташовані впродовж багатьох років до передачі влади Обамою, так він на цьому наголошує, великі російські бази підводних човнів. Ну, ми знаємо про історію із російським морським флотом, розташованим у Сімферополі і в Криму загалом. Дійсно, це стало причиною багатьох конфліктів довкола Автономної Республіки Крим. Далі Трамп каже, що саме запальні заяви на кшталт заяви Зеленського так ускладнюють врегулювання цієї війни. Йому нема чим похвалитися. Ситуація для України жахлива, каже Трамп. Він може мати мир, а може боротися ще три роки, перш ніж втратить всю країну. Тобто, якщо війна буде продовжуватися, Трамп натякає, що ніякої допомоги з боку Сполучених Штатів Америки нема. Нині військової допомоги з боку США нема, але є підтримка України розвідданими. Супутниковий зв'язок Starlink працює зараз надійно, це правда так і є. І Зеленський навіть вчора під час прес-конференції наголошував на тому, що вкрай важливо зберегти ось цю підтримку США. Він говорить, що Сполучені Штати Америки – це наші партнери, а вороги – росіяни. Тому, каже, ми не хотіли б, каже, я дуже не хотів би, аби сталося так, щоб ми втратили партнерство Сполучених Штатів Америки. Далі Трамп каже, я не маю жодного стосунку до Росії, але маю багато спільного з бажанням врятувати в середньому п'ять тисяч російських та українських солдатів на тиждень, які гинуть без жодної причини. І наголошує, що сьогоднішня заява Зеленського лише продовжить поле смерті, а цього ніхто не хоче. Ми, каже Трамп, дуже близькі до угоди, але людина, у якої немає карт для гри, історію з картами ми знаємо, повинна зараз нарешті довести справу до кінця. Я з нетерпінням чекаю, коли зможу допомогти Україні та Росії вибратися з цього повного та тотального безладу, який ніколи б не почався, якби я був президентом. Заява велика, всеохоплююча, інших коментарів Трамп не давав, але, як на мене, більш ніж достатньо саме цієї позиції, щоб зробити певні висновки. А саме, ніхто не вимагає від України визнати Крим російським. Трамп не буде Україні допомагати для продовження війни, тому що тоді ми залишимося з Європою один на один, але Європа зараз через призму України вирішує, власне, свої питання. В Лондоні все ж таки відбулися переговори щодо України на дуже низькому рівні. Там були присутні радники з національної безпеки Великої Британії, Франції, Німеччини, також були представники Сполучених Штатів Америки, Кіт Келлог, і були представники України. Від України був міністр оборони Умеров, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За підсумками цієї зустрічі Андрій Єрмак опублікував у себе пост у телеграм-каналі і написав, що домовилися про подальші регулярні консультації для досягнення головної цілі справедливого миру для України. Ну, загалом загальна фраза, ні про що, конкретики за підсумками цієї зустрічі нема. Але сьогоднішній день багато в чому, друзі, є визначальним, попри те, що не відбулося переговорів на найвищому рівні в Лондоні.